Друзі, слава Ісусу Христу! Оце ми з Славіком сьогодні ходили по електричках. От, і ми це записуємо не для того, щоб похвалитися, але хочеться, щоб якась ревність, як кажуть, народом несмисленим викликати у вас, киян. Бо я приїхав сюди за 400 кілометрів спеціально, щоб нагадати людям про Різдво Спасителя, звіщати Євангеліє. Ми сьогодні пройшли 23 вагони, сотні людей лицем до лиця ми проголошували Євангеліє, силу Божу, спасіння в Ісусі Христі, який народився. От. І було б добре, щоб Євангеліє звучало тут постійно. Тому закликаю вас, брати, сестри, ви тут місцеві, кияни, живете, то об'єднуйтесь, почніть звіщати Євангеліє, бо люди вмирають щодня і йдуть в пекло без Христа. І це є наша відповідальність. Христос каже: «Ви сіль землі». І якщо сіль втратить силу, то вона вже ні на що не гідна, крім того, щоб дати її, щоб люди топтали. І часом ми дивуємося, чому люди топчуть християнство, а тому, що ми перестали солити. Тому задумайтеся, покайтеся і почніть звіщати Євангеліє. Якщо не знаєте як, зв'яжіться з нами, можете походити з нами, навчитися і продовжити вже без нас. Нехай Бог вас благословить. Амінь.